Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні ми, школярики мої, будемо продовжувати працювати із дієсловами. Навчимося також писати часточку «не» з дієсловами та ознайомимося з віршем е, Івана Андрусяка «Не кусається». А зараз урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Прописуємо маленьку і велику літеру З і запишемо слово <clears throat> знання. Звернемо увагу, яка орфограма в слові звання, знання, є подовження, так? А також скажіть мені, дітки, будь ласка, виберіть позицію точніше. Для чого ж нам потрібні знання? Знання потрібні мені для того, щоб бути успішним. Мої знання потрібні мамі, а не мені. Я сподіваюся, що всі обрали першу позицію, так? Бо ви в мене всі розумнички, всі знають, для чого нам потрібні знання і для чого потрібно вчитися. Добре, переходимо до наступної гри. Загубилось слово. Давайте я вам прочитаю <clears throat> такі речення, а ви подумайте, яка ж частинка саме загубилась? Що загубилось в цих реченнях? З чужої біди смійся. Правильно, з чужої біди не смійся. Де сила візьме, там розум допоможе, говорять, є таке прислів'я. Де сила не візьме, там розум допоможе. Розум за гроші купиш. Правильно, розум за гроші не купиш. Отже, дітки, на що ви звернули увагу? Яке ж загубилося слово? Загубилась частинка «не». Отже, з цього і виходить правило, що слово «не» – це частка. Частка «не» з дієсловами пишеться окремо. Ще навіть я зі школи запам'ятала таке просте правило. «Не» з дієсловами пишеться окремо. І ви в підручничку на сторіночці п'ятдесят дев'ять і ще прочитаєте це правило і також його запам'ятаєте. А я вам пропоную розгадати зараз ребус. Що сховалося за слово?
Сховалось слово звичка. Про які саме звички ми будемо говорити? Зараз ви дізнаєтеся, діти. Увага! Вправа перша, ви слідкуєте, а я читаю. Попросили всі мене мати гарні звички, не бруднити у грязюці нові черевички, не вдягати на кота свої рукавички і не брати телефон на столі сестрички, і з Романом не сваритись з-за нової книжки, і в їдальні, щоб не грався у кота і мишку. Не дражнитись, не баритись, на уроці не крутитись. Я не знаю, що робити, де погані звички, діти. Отже, такий легкий, веселий вірш. Про що саме йдеться в ньому? <clears throat> Про звичку, так? Те, що ви відгада-, відгадували у ребусі. Хто ж є головним героєм вірша? Так, правильно. А чому герой вірша вирішив, що в нього погані звички? Шкодарик, так, такий хлопчик, мабуть, робив багато він шкоди. А які звички є у вас, дітки? Чи є такі звички, яких би ви хотіли позбутися? Добре. А які гарні звички можуть бути у вас або у ваших друзів? Гарні всі відповіді ви даєте, а ми продовжуємо з вами далі. Мабуть, всі ви помітили, і я, коли читала, акцентувала увагу на дієсловах. Дієслова, які пишуться з часткою «не» окремо. От вам і потрібно у наступній вправі виписати дієслова в дві, в два стовпчики. В ліву колоночку, наприклад, читати, а вправу те саме дієслово, але з часткою не, не читати, бруднити, не бруднити. Можна виконати ось таким чином. Записати вправа один, слово читати через дефіс не читати. Далі е, бруднити, я говорила, не бруднити. Думаю, ви справитесь, нічого тут складного немає. І ми перейдемо одразу до вправи два. Зараз я прочитаю вам знову ж прислів'я, а ви спробуєте пояснити зміст цих прислів'їв.
Отже, де господар не ходить, там нивка не родить. Нивка – це поле, якщо іншими словами говорити. Тобто, якщо господар, людина, хазяїн не буде доглядати за своєю землею, за своїм полем, то й урожаю в нього також не буде, так? На добрій землі, що не посієш, те й вродиш, те й вродить. Посіємо соняшника насінинки, виросте. Посіємо бур'ян, точніше, не будемо слідкувати за полем, за своїм городом, те й вродить. Не хвалися, доки люди не похвалять. Так, я думаю, ви здогадалися, так? Бувають такі хвастунці, які постійно про щось хвастаються, розповідають, оце не треба, це зайвим є. Якщо зробив добру справу, тебе обов'язково за цю справу похвалять. Під лежачий камінь вода не тече. Мабуть, ми вже всі чули це прислів'я. Тобто, якщо не будеш старатися, не будеш вкладати е, свою працю, то і результату не буде. Не будеш навчатися, не будеш розумним, так? Не отримаєш знань. Так само і тут. Під лежачий камінь вода не тече. Будеш валятися на дивані, <clears throat> і все мимо тебе пройде. Ваше завдання – записати ці прислів'я, їх у нас чотири, і обвести в кружечок частку «не». Пригадати правило, як вона пишеться з дієсловами. І переходимо до завдання три. Нам необхідно до поданих дієслів дописати дієслова з часткою «не». Також дуже легке завдання. Малює, не малює, читає, не читає, працює, не працює. І скласти два речення із парою дієслів на вибір. Так? Беремо, наприклад, малює і не малює. Оксанка малює, а Андрійко не буде малювати сьогодні. Таким чином. Переходимо, перегортаємо сторіночку на шістдесятій, вправа чотири. Знову ж я прочитаю вірш. Такий цікавенький, називається «Не кусається». А ви подумаєте, між ким і ким відбувається розмова. Не дивись на мене, вуже, я тебе боюся дуже.
Не підійду й не проси. Бережусь, щоб не вкусив. Вуж образився. Кусючка? Та ніколи у житті. Стережу я нашу річку від кусючих хижаків. Хай лише яка гадюка підповзе до комишу. Я таку одразу злюку упіймаю і вкушу. Отже, про кого говориться в цьому вірші? Ми зрозуміли про вужа, так? З ким спілкується вужик? Хто не здогадався, підкажу. З автором цього вірша. Я не знаю, хто у нас там автор. А, Іван Андрусяк, автор цього вірша. Значить, вужик спілкується, чи автор спілкується з вужиком. Іван Андрусяк. В чому, дітки, полягає гумористичний підтекст цього вірша? На що образився вужик? На яке слово? Як його назвав автор? Так, кусючка, правильно. Ваше завдання – навчитись виразно читати, так як читала тільки що вам я, так само спробуйте ви з дотримання всіх розділових знаків, всіх пауз. Хоча б три рази прочитайте. Домовились? А я поки що переходжу до наступного слайду. Вам необхідно виписати дієслова із цього вірша і записати їх з часткою «не». Дозволяю вам одразу, от дивіться, не дивись в першому випадку, вживається вже з часткою «не». Тому ви виписуєте не дивись. От наступне боюся. Одразу додаєте частку «не». Не боюся, не підійду, не проси і так далі. Попрацюєте, переходите до редагування. Коли автор друкував цю вправу, допустив, напевно, навмисне помилочки, які вам потрібно буде виправити і записати правильно вже відредагований текст. Вуж не зміг не помітити мишу. Миша не добігла до нірки. Пригадуємо, як пишеться частка «не», і також можете уникнути повторів. Так, мишу, миша, замінити займенником слово миша. Я детально вже не зупиняюся і переходжу до письма для себе. Ваше завдання – написати список із семи дій, які ви не вмієте виконувати ще.
Що ви не можете? Наприклад, ставати на місточок, так? Ви записуєте, або вам дають зразок: не співаю, не що там, сідаю на шпагат, ну, якщо це за спорт говорити, не вмію мити посуд, не вмію зосередитись та інші. Сім таких дієслів потрібно виписати. А потім уявити, що ви навчилися це робити. Які у вас тоді виникають почуття? На сьогодні я завершую урок, а ви в своїх роздумах працюєте, записуєте, а потім вже відпочиваєте. Всього вам найкращого!